Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Якщо працювати раціонально, то ви завжди отримаєте позитивний результат. І сьогодні ми продовжимо серію матеріалів, які стосуються боротьби з кліщем Варроа Деструктор. У нас в Україні є дуже цікавий дослідницький проект, який очолює добре відомий всім пасічникам Домбровський Валерій Петрович. І при зустрічі з ним цього року у травні місяці в Києві на ярмарці я не зміг відмовитися від його пропозиції протестувати вощину серії «Антикліщ». Валерій Петрович надзвичайно самовіддана і послідовна людина, якого я знаю, ну, багато-багато років. І кожен раз у розмовах з ним я бачу, наскільки Валерій Петрович заряджений на досягнення результату, наскільки він якісно і системно працює в своєму напрямку, що може, ну, просто бути в захопленні і, скажімо, повагу велику викликає в зв'язку з тим, як він вміє організувати цю роботу. Завдяки пропозиції Валерія Петровича я включився в дослідницьку програму з оцінки ефективності двох видів вощини з додаванням різних лікувальних трав або компонентів, скажімо так, до самого воску в процесі виготовлення вощини, які за прогнозами і баченням Валерія Петровича могли би припинити розвиток кліща в самій комірці. Ми маємо зараз у досліді дві групи вощини. Перша – це Д1, друга М2. М2. Я вже отримав серію відеофіксацій, які надавали Валерію Петровичу інші пасічники, які беруть участь у цій дослідницькій програмі на раніших етапах. І, ну, з огляду на те, що я там побачив, є інформація про те, що дійсно кліща на пасіках або немає, або його менше. В кожних лісорослинних умовах, з кожною породою бджіл результати досліджень можуть мати певні відмінності. Тому я зараз Вибрав дослідну групу бджолиних сімей, чотири, відповідно, бджолині сім'ї, які ми перегнали в середині червня на цю вощину. Після цвітіння акації фактично ми це зробили. Напередодні цвітіння липи. Були вибрані бджолині сім'ї, з яких ми віддавали пізні пакети. І вони були середньої сили, покривали приблизно 5-6 рам. З цих сімей ми, зрозуміло, не будемо продавати наступний рік пакети, і ми не будемо інші рамки давати для відбудови у ці бджолині сім'ї, окрім саме, власне, відбудовані самими цими бджолиними сім'ями вощини. Нам зараз потрібно оцінити стан сімей, перш за все, з позиції їх закліщеності. В червні місяці я не мав можливості перевірити, проконтролювати реальну закліщеність цих бджолиних сімей. А з іншого боку, наскільки це доцільно чи недоцільно, важко сказати. Тому і закліщеність на початку досліду ми не проводили. Ми розуміємо, що впродовж сезону може відбуватися динаміка зміни закліщеності. І як би вона там не відбувалася, нас цікавить кінцеві результати закліщеності безпосередньо в цих бджолиних сім'ях, які живуть зараз на спеціальній вощині двох видів. Тому ми зараз, станом на 4 вересня, проведемо таку проміжну, можна сказати, оцінку закліщеності, дослідимо всі ці чотири бджолині сім'ї на закліщеність. Методика оцінки закліщеності вам відома. Проведемо огляд першої бджолиної сім'ї. Нам цікаво паралельно з закліщеністю і те, як реально працюють наші бджолині сім'ї на вощині з відповідними добавками. В природі цвіте гірчак Вейріх. Оглянемо кожну рамочку. Ці бджолині сім'ї ми цього року ще не підгодовували. А тут бачимо, розплід вже виходить. Засіва на крайніх рамках іще трошки є, навіть бачу, да, небагато, але на виході багато розплоду. Будемо оцінювати паралельно кількість кормів і чи потрібно нам їх поповнювати. Ну, от бачите, в якому стані наші бджолині сім'ї. Це вощина Д1. Ну, з огляду на кількість меду, яка є в цій бджолиній сім'ї, можна все ж таки спрогнозувати, що їм би потрібно хоча б один раз дати дозу з 3 літра з добавками полину, зокрема хвойного екстракту, ну, класичними нашими добавками, які потрібні для того, щоб бджолина сім'я якісно зимувала. В цілому сімейка займає 2, 4, 6, 8 рамочок.
Відбираємо пробу бджіл. Ой, у нашій пудрі. І будемо зараз витрушувати, шукаючи закліщеність. Перевіряємо наявність кліщів на поверхні води. З огляду на те, що ми бачимо, навіть спеціально я взяв лупу для того, щоб переконатися. І ми бачимо одного єдинственного кліщика, який реально тут присутній зараз на поверхні води. Оглянемо наступну сім'ю дослідної групи, яка працює на вощині якраз класу Д1. 2, 4, 6, так само 8 щільничків. Так само цю бджолину сім'ю ми нічим не підгодовували і не обробляли до цього часу. На крайню рамочку навіть маточка пішла працювати, бачу. Шапочки медові, розплід вже виходить. Дослід проводиться на карпатських бджолах типу Синевир. Ну, тут меду гарно. Повторюся, цей мед вони забрали самі в умовах Закарпаття. Якраз у кінці вже цього літа, коли зацвів золотарник. Да, в цій сім'ї достатньо корму на зиму. Вона змогла сама себе забезпечити. Одну рамочку якусь ми викинемо, очевидно, а на 7 рамках вона піде в зиму.
Так, у другій нашій дослідній бджолиній сім'ї методом двократного опудрювання цукровою пудрою ми змогли віднайти 3 кліщики. Ми дослідили закліщеність нашої третьої дослідної сім'ї, яка була перегнана на вощину М1. Два рази опудрили наших бджілок і виявили, я вам постараюся все ж таки показати, досить високу, якщо не сказати дуже високу закліщеність нашої бджолиної сім'ї. У загальному 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 кліщиків. Чим вона відрізняється від інших? Ми проводили заміну матки тут. І зараз тут нема розплоду фактично критого. Тобто весь кліщ, який по факту є на бджолах, і в сім'ї він є на бджолах. Робимо огляд четвертої бджолиної сім'ї, яка працює на вощині М2. Тут також 8 рамочок покритих бджолами. Ми не турбували ці сім'ї практично за ціле літо, вони працювали автономно. Тому цікаво зараз, звичайно, в якому стані вони знаходяться, що тут вони змогли зробити за цей рік. Крайня рамка залита медом. Сім'ї якісно відбудували вощину, попрацювали класично, стандартно, як для карпатських бджіл, для умов нашого Закарпаття, де особливих медозборів практично ніколи не буває. Нам повезло, що у кінці серпня все ж таки в Закарпатті зараз досить багато насіялося золотарника. А тут маточка наша зараз ходить. Можемо її вам показати додатково, щоб ви побачили, як вона працює. Не знаю, чи буде видно. Можливо, щось і буде видно. Ну, такий стан, бачите, сімей.
Розплід уже на виході, тут пергова рамочка. Буквально на чотирьох рамках залишки розплоду, на трьох навіть зараз, станом на 4 серпня, і вже немає, практично майже немає відкритого розплоду. На крайню рамочку вона навіть не пішла. Ми цю рамку заберемо, вона піде на зовнішній периметр. От бачите, трутня, як залюбки відбудували бджолині сім'ї прямо на заставні з утепленням. Ну, зразу складаємо гніздо, як воно вже буде йти в зиму, оскільки турбувати ми цю сім'ю вже не плануємо потім у кінці, вже перед безпосередньо зимою. Відбираємо пробу, досліджуємо закліщеність четвертої бджолиної сім'ї. Четверта бджолина сім'я, закінчено дослідження закліщеності. Постараюсь показати крупним планом. Ви бачите, у нас тут теж випали кліщі. Їх небагато. 1, 2, 3, 4, 5. Але вони є. Шановні друзі, підбираємо коротенькі підсумки досліджень, які ми провели. Із наших чотирьох бджолиних сімей закліщеність у сім'ях, де була вощина Д1, 0,29 перша сім'я, 0,86%, тобто 3 кліщі ми знайшли. М2 вощина є третя і четверта бджолині сім'ї, в третій 12, це у нас 3,4% закліщеності, і 5 кліщиків ми знайшли у четвертій бджолиній сім'ї, що складає 1,4%. Коротенько можна пороздумовувати над темою якраз вощини антикліщ. Концепція, звичайно, цікава могла би бути і корисна надзвичайно для пасічників, оскільки це би могло, ну, набагато-набагато облегшити життя пасічників. Але, як ми бачимо з цих досліджень, що зараз ми провели, легке життя на пасіці тільки сниться нам всім. І якщо ми на пасіці, де використовуються класичні методи обробки, зараз, ну, знаємо, ну, дуже приближено, дуже добре знаємо, яка буде закліщеність, і то динаміка йде до зменшення, зрозуміло, оскільки ефективність цих препаратів і стратегія роботи, яку ми у себе використовуємо, вона дає можливість це робити. То у випадку з вощиною антикліщ можуть спрацьовувати дуже різні такі суб'єктивні навіть фактори або Фактори, які, ну, очевидно, ми не можемо на які вплинути. Ну, перш за все, в перший рік використання вощини можна спрогнозувати, що ефективність дії цих речовин, які були певним чином підчеплені на вощину, введені в склад воску, вони можуть бути більш ефективними в перший рік використання вощини. На мій погляд, і такий приблизно прогноз я би міг робити теоретичний. Цікаво дуже буде, як буде йти динаміка зміни закліщеності вже в наступному році, на другий рік досліджень. Ми ще цього року один раз дослідимо ці бджолині сім'ї по-любому, оскільки зараз іще є на виході критий розплід і можна спрогнозувати, що відсотки закліщеності все ж таки будуть вищими, реальні, з якими бджоли підуть в зиму. Наступного року ми будемо робити як мінімум два, а напевно три дослідження цих самих бджолиних сімей впродовж активного сезону для того, щоб більш якісно відслідковувати все ж таки динаміку зміни закліщеності. Хочеться, звичайно, побажати Валерію Петровичу наснаги і бажання, і оптимізму, і надалі проводити потрібні такі подібні дослідження, оскільки тема дуже перспективна, хоча завдання, яке він перед собою поставив, дуже непросте, надзвичайно складне, як на мене. Якщо наше відео, колеги, вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобаєчку, не забудьте підписуватися на наш канал, залишати коментарі. Ми всі безмежно вдячні нашим воїнам і захисникам і захисницям, які боронять нас на сході України. І всім, хто причетний до оборони нашої країни і до боротьби з цією рашистською чумою. Все буде Україна, безперечно. Тому віримо в це, молимося за наших захисників. Всіх благ, щасти!